Молодь з Рівненщини та прифронтових громад Сумщини вирушили на відпочинок до мальовничих Карпат. Такі поїздки уже понад 8 років поспіль влаштовує церква «Христос є відповідь». Проте цього року мандрівку вперше організували для підлітків. Під час таких подорожей молоді люди активно проводять час та вчать Слово Боже.
Близько 70 молодих людей церква «Христос є відповідь» повезла в українські Карпати. 5 днів ми жили в Яремче, їздили на різні екскурсії в Буковель, ходили на стежки Довбуша, на водоспад Гук, водоспад Пробій.
Частина дітей, які відпочивали в Карпатах, є напівсиротами та з малозабезпечених родин. Були й діти, чиї батьки вважаються зниклими безвісти. Більшість дітей Карпати відвідали вперше. Емоцій не приховують, відпочинок їм дуже сподобався. Щодня хлопці та дівчата відвідували популярні туристичні місця мальовничих Карпат. Серед них і найбільша гора України – Говерла. Багато дітей піднялися на неї вперше.
Сьогодні ми піднялися на Говерлу, з радістю тут знаходимося. Путь був нелегкий, але ми всі піднялися, наша група, наша компанія. І це був по-справжньому класний підйом.
Окрім захоплюючих екскурсій, також були і цікаві повчальні уроки для молоді, під час яких говорили про морально-духовні цінності та давали настанови, які допоможуть у житті не стати на хибний шлях.
Я вважаю, що важливо служити молоді нашій, тому що це наші діти, це теперішнє і майбутнє України. І в той час, коли багато людей схвильовані через воєнні дії в нашій державі, через інші негаразди, ми мали змогу служити молоді, ми мали змогу сказати молодим людям, що Бог їх любить і в Бога є чудова доля для кожного з них.
Проводили такі уроки у теплій атмосфері та навіть з піснями під супровід різних музичних інструментів.
Більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг, Ісус наш воскрес.
Для тих, хто поїхав у подорож, це була чудова нагода морально та фізично відпочити, познайомитися з новими людьми.
Мені найбільше сподобався Буковель, тому що ми там піднімалися на підйомниках. Ми були на водоспаді Гук, на Говерлі, в Буковелі і на стежці Довбуша. Я познайомилась з Поліною і з Діаною.
5 днів промайнули швидко. За цей час молодь отримала цінні уроки та знайшла нових друзів. Такі моменти надовго залишаться у кожного в серці. В останній день відпочинку усім подорожуючим вручили символічні пам'ятні подарунки, а тих, хто піднявся на Говерлу, ще й нагородили почесними грамотами.